Всім доброго ранку! Сьогодні будемо готувати гарбузову кашу. Покажу, як готую її я. Так, дивіться, знайшла у погребі отакий гарний пригарний гарбуз. Хочу вам показати, як гарно зберігся. Зараз виберу сімена. Будуть мені сімена як находка, посаджу. Так, гарбуз ми обробимо, відставляємо. Що я беру? Взяла каструльку таку дебелу, літру молока, стакан рису, десь стакан цукру, трохи солі, кусочок масла і два яєчка. Рису беру небагато, так як буде в нас гарбуз, так що стакана хватить. Поставлю молоко і рис на вогонь, а сама займуся гарбузом. Молоко з рисом майже закипіло, зараз кину туди цукор, сіль і масло. Яєчка приготувала, зараз трошки зіб'ю, але будемо кидати трошки позже. Покришила я свій гарбуз отакими кубічками. Молоко наше з рисом кипить. Тепер трошки вже воно прокипіло. Добавляємо сюди гарбуз. Ждемо далі, коли закипить, трошки прокипить і будемо додавати туди яйця. Вилила яєчка і тепер швидко розмішую. Витягла з духовки вже нашу кашу. Тепер будемо смакувати. Але відео на цьому не закінчилось. Всім доброго вечора. І ми будемо зараз готувати картоплю із курицею. Покажу кашу. Все, кашу з'їли, залишилось дві ложечки. Дуже смачна вийшла. Рекомендую. Що ми будемо робити? Противень, виложуємо картошку і м'яско. Маринувала я сьогодні з такими приправами. Взяла птиця, називається суміш приправи до птиці, трошки аджички. У мене тут копчена паприка і кріп. Замаринувала, пішла, попорала худобу і тепер будемо жарити у духовці. Хай жариться, поставила на двісті двадцять градусів десь на годину. Вийду трохи на вулицю. Сьогодні погодка така, мабуть, весняна вже, але сніг лежить.
Троянди ждуть весни. Ми всі ждемо весни. Що я хотіла сказати? Дуже цікаву таку річ. У нас уже тисяча підписчиків. Дякую всім за це. Нарешті ми до цього дійшли. Хоча йшли дуже довго, але дуже приємно. Всім дякую. Жду доню, у неї карантин, і вона їде додому. Я думала спочатку спекти якийсь тортик, але, думаю, картопля із курочкою буде теж непогано. Будемо відмічати невеличку свою перемогу. Дякую.